У день пам'яті та перемоги над нацизмом рашисти завдали масованого удару по нашій енергетичній інфраструктурі. Відтак до 23-ї години по всій Україні можуть вимикати світло. Від ранку знеструмлення уже фіксували в 9 областях. Загалом терористи випустили 76 ракет і шахедів. 59 цілей повітряні сили збили. 12 ворожих ракет, зокрема й кинджали, залетіли на Львівщину. З них воїни ПВК «Захід» знищили 8. Постраждали два об'єкти енергетики у Стрийському та Червоноградському районах.
Постраждали знову ж таки два енергетичні об'єкти. Це газове сховище, яке вже неодноразово атаковане. Росія б'є по об'єктах енергетики, які важливі для цілої Європи. І ще один об'єкт – це теплогенеруюча станція, яка була атакована також ракетою. Зараз робота зупинена.
Через влучання ракети на об'єкті виникла пожежа. Її приборкували 35 рятувальників з допомогою 7 одиниць спецтехніки. На момент прибуття вогнеборців площа зайнялася на території 100 квадратних метрів. Полум'я оперативно локалізували і загасили. За інформацією Львівської ОВА, жертв та постраждалих немає.